Дружно, весело сказали «Добрий день». Вліво, вправо повернулись «Добрий день».
Добрий день.
Один одному всміхнулись «Добрий день».
Добрий день.
Дітки, сьогодні до нас на урок завітало сонечко. Ось таке гарне сонечко. І хоче воно дізнатися, а яке сьогодні число?
Сьоме.
Яка погода на дворі?
Сонечко.
І кожен зараз візьме у руки ось це сонечко і привітається одне з одним, і побажає чогось хорошого на день. Домовилися?
Да.
Діанко, я тобі бажаю щастя. Передай, будь ласка.
Я тобі бажаю добра. Я тобі бажаю
Голосно.
Ой. А я тобі бажаю щастя і здоров'я. Я тобі бажаю, щоб ти був розумний.
Побажай, чого побажаєш, Стасіку?
Хочу, щоб цілий день дивився комп'ютер.
Добре, передай.
Я хочу, як ти їхав на мопеді. Перемоги.
Передай, передай. Арінка.
Добра. Я тобі бажаю добра.
Що побажаєш?
Не знаю.
Ну, подумай, чого хорошого можна побажати?
Добрості. Любові.
Молодець, любові.
Щоб був здоровий. Щоб, щоб було все прекрасно. Я хочу, щоб е, війни не було.
Дякую. Передай, передаємо. Дашка, що бажаєш?
Щоб ти краще вчилась.
Ходи до мене. Сам що вона?
Я не зламала, я не знаю.
Кажи, що бажаєш?
Вони сьогодні йдуть сни. сни.
Добра.
Що мені бажаєш?
Ще їхали машини.
Я, я тобі бажаю успіхів. А ти що бажаєш, Владик?
Чого бажаєш, Владику?
Щоб добре вчилась.
Ти чого бажаєш?
Щоб була здорова.
Діанка, ти мені чого побажаєш?
Щоб була щаслива.
Дякую. Скажіть, а як ви сьогодні добиралися до школи?
Я машиною. Я машиною. Я на машині. Я машиною. Я машиною.
А зараз кожен із вас зобразить на лапках, з яким настроєм він прийшов до школи, і прикріпить лапку біля транспорту або біля того виду, з яким він прийшов до школи.
Я на машині приїхав. Я теж. Всі на машину. Привіт!
Тут, ось тут, Софійка. Як бачимо, більшість із вас дібралися до школи на машині. А чи хочете ви дізнатися, як добиралася до школи дівчинка Еллі? Цікаво вам чи ні?
Я.
А давайте ми подивимося з вами. Ти на свині. Ой, а як приїхати на орлі? Що ж буде, як це буде швидко? Краще на тарантулі приїхати, подумала дівчинка. На мавпі, звичайно. З ведмедиком прийти до школи захотіла вона. А як же ж би на акулі приїхати, але де її припаркувати біля школи? Ох би як з тигром вона би прийшла. Жабками надумала вона йти. Ох, принесе їй в зубах тигр. Що ж це скажуть однокласники? І дівчинка все ж таки вирішила обрати шкільний автобус. Скажіть, чому вона вирішила дібратися до школи шкільним автобусом?
Вони, вони можуть вас зрушити школу.
Добре, а ще?
Бо акула ніде немає паркуватися.
Ще? А з ким вона їхала?
Бо, бо тігр не знає, де школа.
З ким? Добре, а з ким вона їхала до школи? В автобусі?
З друзями, правильно, Вітя. А як ти думаєш, чому вона обрала друзів?
Бо вона заскучила.
За ким заскучила?
За друзями.
То що робимо висновок? Висновок? З ким краще йти до школи?
Друзями.
З друзями або з рідними. Але дорога, дітки, обов'язково має бути безпечна. Тому тема сьогодні нашої зустрічі – безпека на дорозі. І до вас завітали гості. Відгадайте, хто?
Курочка.
Ну, а ви ж не почули ще завдання.
Курочка.
Не бігайте по класу на перервах, бо можете штовхнути друга і травмуватися, а ще випадково розбити вазу або золоте яйце, і мені тоді прийдеться знову нести нове. То хто це прийшов до нас на урок?
Курочка раба.
Правильно, курочка ряба. Я теж мрію піти в школу, як ви. Якби я вчилась у школі, то знала б, що незнайомцями ніколи не можна розмовляти, а тим більше говорити, де живе моя бабуся. Хто розказував незнайомцю, де...
Красна шапочка.
Правильно, Аріна, червона шапочка також вас прийшла застерегти. А ще до нас прийшли, послухайте, вас вітаємо від душі. Відтепер ви, школярі, бажаємо гарно вчитися, з усіма подружитися, ніколи в дорожні пригоди не потрапляти, правила вуличного руху знати.
Зайчик.
Хто це? Ви всі праві, тому що це звірята лісової школи прийшли до вас у гості і хочуть вам показати мультфільм.
Пісеньку.
Ні, не пісеньку.
Малята, ми раді вітати вас на новому уроці безпеки на дорозі. Зараз до нас приєднається тітонька Сова, а поки я ж Кесю, про що суперечка? Так, Сімо, гадаю, ти права, але краще запитати у тітоньки Сови, а ось і вона.
Пробачте, малята, трохи затрималася, ледве встигла до початку уроку. Здравствуйте, і ви, мої дорогенькі помічники, теж здравствуйте. Ще раз пробачте, допомагала одному знайомому зайченяті перейти через дорогу. От і спізнилася.
Тітонько Сово, ми тут граємо в дорожні знаки і засперечалися. Що за знак такий, що показує Яша?
А ти як гадаєш, Лисо?
Чесно кажучи, не знаю, може, ходьба на місці?
Такого дорожнього знаку не існує. А ви, помічники, знаєте? Давайте всі разом вийдемо на вулицю, де я розповім вам про те, які бувають дорожні знаки. Тільки умова триматися всім разом і не пустувати, домовилися? А ось і той самий наказовий знак в синьому полі намальований крокуючий чоловічок. Називається він пішохідна доріжка і показує, де ми, пішоходи, можемо спокійно ходити, гуляти, а машинам сюди заїздити не можна. А ось цей знак теж в синьому полі, але вже велосипед, називається велосипедна доріжка.
Це спеціальна доріжка для велосипедистів, вірно?
Правильно, і пішоходам на цю доріжку ходу немає інакше.
Можуть випадково наїхати на лапу, як Кейсі.
А роззяву пішохода можуть збити з ніг і поранити. Ходімо далі. Всі дорожні знаки розрізняються за кольором та формою. Якщо обережніше, ти можеш кого-небудь збити.
Пізно.
Вчити знаки ніколи не пізно. Ось цей заборонний знак означає: рух пішоходів заборонено. Червоно-білі знаки всі забороняють, тож запам'ятайте і не плутайте.
Це значить, що нам у тому місці, де стоїть цей знак, гуляти не можна.
Молодець! А ось цей знак.
Велосипеди заборонені?
Майже вгадав. Знак називається «Рух на велосипедах заборонено». Це означає,
Що Кейсі і Яша порушують правила.
І ще головні заборонні знаки виглядають вони так. Знак «Рух заборонено». Машинам тут їздити не можна. Знак «В'їзд заборонено» схожий на
Цеглину.
і означає
Обережно будівництво.
Ось ви послухали тітоньку сову, почули про дорожні знаки, багато вже чого дізналися. А зараз ми перевіримо, хто із вас запам'ятав, які знаки бувають. В цьому нам допоможе Надія Григорівна. Подивіться уважно, який знак Надія Григорівна показує. Так. А, а ось цей знак який?
Не можна йти.
Прошу.
Осторожно, або діти.
Ні, це не попереджувальний. Діти, знаки, які взяті в червоний кружечок, це заборонні знаки. Прошу. Дашка.
Велосипед Їхати на спеціальній дорожці.
Так, хто кричить, ми того не питаємо.
Треба переходити з дорослими.
Ні. Ні. Хто ви згідні?
Я.
Прошу, Сергійко.
Треба з татом ходити.
Ні.
Я.
Вітя, будь ласка.
Я. Я.
Ну, скажи, Влад.
Дорожка для татом їхати.
Що, що?
З татом їхати на велосипеді.
Не з татом їхати. Вітя, повтори. Твоя відповідь правильна.
Дорожка для великів.
Так. Доріжка, велосипедна доріжка. Так, ще дивимося, Надія Юрівна показує нам.
Не можна бігати. Я.
Обережно. Оце попереджувальний знак у трикутничках червоних. Аріша, навіщо нам світлофор?
Щоб люди переходили дорогу у іншу дорогу.
Добре. Дивіться, ось у мене є кубик. Бачите, кубик. А ось тут є різні завдання. Перше завдання ось на зеленому кольорі написано «Опиши це», «Опишіть світлофор». Який цей світлофор?
Зелений. Зелений.
Ще,
Чорний. Чорний.
ще,
Жовтий. Жовтий. Жовтий і червоний.
червоний. А хто забув, хто забув про правило піднятої руки?
Красний, зелений і жовтий.
І жовтий. Знайди цьому застосування. А навіщо нам світлофор?
Щоб бачити,
Навіщо світлофор?
щоб бачити, коли йти, коли не йти.
Добре.
Коли їхати, коли не їхати.
А з чим можна порівняти? Світлофор з чим порівняти? Влад, з чим можна порівняти? Ну скажи, з чим можна порівняти світлофор?
Лома.
А, важке питання.
На червоний світ не можна їхати.
Це зрозуміло застосування, а я питаю порівняти. Скажіть, а фарби ви бачили перед собою? Малювали колись фарбами? Схоже на фарби? Схоже на фарби, звичайно. Можна йти. Підніміть колір, який дозволяє йти. Добре. Рух заборонено. Усім приготуватися. Можна йти.
Можна йти, хлопці, ви не
Стій.
Будь уважним. Рушай. Молодці, молодці.